Фізичні тіла, матеріали та речовини. В нашому з вами повсякденному житті нас оточує величезна кількість різноманітних навколишніх предметів, які володіють певними своїми властивостями. Так, вони мають форму, різноманітне забарвлення, вони володіють різними запахами, також масою. Кожний з них ми можемо зважити, покласти на терези і з'ясувати їхню масу. Вони володіють різноманітними властивостями, що можна з'ясувати на дотик – теплі, холодні, тверді, м'які тощо. Вони мають кожне свою певну назву і, відповідно, своє власне використання. Отже, всі ці предмети, які нас оточують, ми будемо називати фізичними тілами. Отже, давайте запишемо визначення. Фізичне тіло – це певний матеріальний об'єкт, який має форму і чітко визначену зовнішню межу, що відокремлює його від зовнішнього середовища та інших тіл. А з чого складаються фізичні тіла? Я вам приведу приклад, і дати відповіді на це питання дається абсолютно нескладно. Свічка. Вона складається із воску або з парафіну. Гвіздки, як правило, виготовляють із заліза. Ми говоримо, що гвіздки є залізними. Ланцюжок, він виготовляється із золота. А от айсберг, він складається із льоду, це один із агрегатних станів за низької температури, якого набуває вода. Отже, віск, парафін, золото та вода – це є речовини. І тут можемо дати визначення, що те, з чого складається будь-яке фізичне тіло, називається речовиною. І для того, щоб закріпити знання про фізичні тіла та речовини, приведемо ще кілька прикладів. Столові прибори – це фізичне тіло, яке виготовляється зі сталі. Ніж – також фізичне тіло, що виготовлене з двох різних речовин – сталі та деревини. Смартфони, якими ми зараз користуємося і без яких не можемо уявити свого власного життя, це є фізичне тіло, і виготовляється він із великої кількості різноманітних речовин. І, як завжди, на закріплення виконайте певне завдання. Серед запропонованих слів і словосполучень виберіть ті, що вказують на речовини. А слова і словосполучення будуть такими: крейда, скляний стакан, алюміній, зошит, водяна пара, поліетилен та поліетиленовий посуд.
Як же виконати таке завдання? Аж голова йде обертом. Не лякайтесь, це зробити досить легко. Варто тільки пам'ятати, чим фізичне тіло відрізняється від речовини. Отже, фізичне тіло можна зважити, кожне тіло має певну свою вагу. Його можна намалювати, а також його можна виміряти. Всі ці властивості не стосуються речовин. Давайте будемо міркувати з вами разом. Отже, перше слово, яке ми з вами маємо розподілити, це слово крейда. Ми можемо уявити крейду, але намалювати ми її можемо тільки у вигляді шматочку крейди, навіть різного кольору. Але всю крейду, яка знаходиться на землі, ні зважити, ні виміряти ми не в змозі. Тому крейда – це буде речовина. Наступне слово у нашому списку – це скляний стакан. Ми можемо уявити стакан, ми можемо його зважити, ми можемо його намалювати. Отже, скляний стакан до речовин не відноситься. Скляний стакан – це буде фізичне тіло. Наступне слово – алюміній. Ми його можемо уявити тільки у вигляді виробів із алюмінію, а ні зважити, ні намалювати, ні виміряти сам алюміній, весь, який знаходиться на планеті Земля, ми з вами не можемо. Тому з упевненістю можемо записати, що алюміній також є речовиною. А тепер поставте відео на паузу і з'ясуйте, які ще словосполучення та слова вказують на речовини.